Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: цикл For в мові програмування Python. Шановні учні, ми сьогодні з вами розглянемо, як працює цикл For в мові Python. Давайте з вами взагалі згадаємо, що є таке циклічна конструкція. І так, цикл – різновид керівної конструкції у високорівневих мовах програмування, призначений для організації багаторазового виконання набору інструкцій команд. Згадайте, шановні учні, коли ви вивчали середовище Scratch, ви вже знайомились з такою конструкцією, в якій команди повторюються. В мові програмування Python теж є декілька різновидів циклічних конструкцій, як в Scratch. Сьогодні познайомимось з циклом For. Давайте з вами, шановні учні, більш детально поговоримо про цикл For. У Python цикл For використовується для ітерації через послідовність елементів і виконання операцій з кожним елементом послідовності. Цикл For можна використовувати для списків, рядів, кортежів, множин, словників та інших ітерабельних об'єктів. Синтаксис циклу For виглядає так. For, змінна, in, послідовність. Виконання якоїсь операції зі змінною послідовності. Змінна, яка приймає значення кожного елементу послідовності на кожній ітерації циклу, тобто повторення. Послідовність, через яку проходить всі ітерації циклу. А операція – це блок коду, який виконується на кожній ітерації циклу, ось, елемента послідовності. Ось як приклад, щоб краще зрозуміти, бо, можливо, з визначенням досить важко. Дивіться, у нас є список фрукти. Apple, банан, cherry. Далі, для X for x in цього списку print x. Тобто у нас постійно буде виводитися змінній x print друкуватися фрукти, які є в цьому списку. І ось буде результат: яблуко, банан, ягіда. Вишня, точніше. І так, тобто ось у нас приклад, яким чином працює циклічна ця конструкція for in. І так, добре. Досить часто в циклі for можна зустріти функцію range. Ось якщо говорити про наш приклад з фруктами, то можна зрозуміти наступне, що цикл for з оператором in використовується для ітерації проходу через елементи послідовності. Тобто ми з вами ось в цьому прикладі пройшли через елементи послідовності е, та вивели їх. Та інколи виникає необхідність використовувати функцію range. Функція range використовується для генерації послідовності чисел, ітерація через які може бути керованою за допомогою цикла for. Ось подивіться, якщо взяти наш приклад, то ми можемо використовувати з range функцією fruits, apple, bananas, cherry, for in, for I, in range, len – це длина, довжина, fruits, print fruits I. Ось такий у нас код буде, якщо ми введемо функцію range. У цьому прикладі функція range len fruits генерує послідовність чисел від нуля довжини списку fruits. три у нашому випадку. Цикл for ітерується через кожне число в цій послідовності, яке використовується як індекс для доступу до відповідного елементу циклу fruits, який потім виводиться на екран за допомогою функції print. Результатом цього коду буде такий самий, як і в оригінальному прикладі. Тут треба розуміти, що все ж таки е, непритаманно ми використали в цьому прикладі функцію range. Ось, зазвичай range використовують, якщо нам необхідно або якісь певні ітерації відобразити в списку. Ось, або певний діапазон. Да? Тобто, взагалі, ось range можна перекладати як діапазон. Да? Тобто ми вказуємо в певному діапазоні, ось, що ми маємо циклічно зробити. Давайте з вами, щоб краще засвоїти, бо оскільки теоретичний матеріал досить важкий, спробуємо з вами ось на прикладі, практичними прикладами спробувати розібратися з цим матеріалом. І так, практична робота. Що ми сьогодні з вами використаємо? Ми створимо візерунки, використовуючи модуль Turtle від Python. Згадайте, є рушники Це є символ України. Ось. Якщо взяти рушник, то там ми бачимо візерунки, які багаторазово повторюються. Ці візерунки досить складні. Ми сьогодні з вами напишемо алгоритм програми, використовуючи цикл for. Алгоритм за допомогою модуля Turtle буде малювати повторення геометричних фігур, схожих на візерунки рушника. Ось такі. Ну, звісно, більш простіше, але ми з вами ось, щоб краще засвоїти тему циклів, да, тобто у нас циклічно буде намалювався одне коло, далі друге, третє, четверте. Далі на наступний крок переходить блок наш алгоритм, намалювалися трикутники циклічно і інші візерунки. І так, давайте подивимося, що у нас має вийти. Давайте розглянемо візерунок, який ми сьогодні навчимо малювати на мові Python, використовуючи Turtle. І так, ми розглянули, тобто ми сьогодні з вами маємо розібратися і створити ось в нашому компіляторі або в тому, якому ви використовуєте, використовувати необхідно компілятор, який підтримує розширення Turtle для малювання. Ось більшість сьогоднішній день компіляторів, навіть онлайн-версії, підтримують це розширення. Тобто ми з вами ось створимо ось такий візерунок. До речі, ви його можете видозмінювати. Давайте подивимося, як створити цей візерунок на прикладі, і потім, і ви так само повторюйте, виконуйте ось і зберігайте в собі в колекцію. І так, дивимось, виконуємо, повторюємо. Давайте з вами розглянемо приклад, як, використовуючи цикл та розширення import Turtle, створити візерунок, подібний до того, яким вишивають рушники. І так, розпочнемо. Перше, що нам необхідно зробити, це під'єднати бібліотеку Turtle. Вводимо import turtle Далі створюємо вікно, в якому буде у нас відбуватися малювання. Створили. Ось. Можна перевірити. Є, вікно створене. Добре. Далі давайте з вами створимо змінну черепашки, завдяки якої буде відбуватися малювання. Створили. Наприклад, ми хочемо, щоб у нас наша черепашка малювала блакитним кольором. Тому створюємо color, надаємо, наприклад, blue. Надали. І давайте створимо, яке має бути вікно. Воно за замовченням біле. Ось ми з вами задамо background color теж white, щоб знали, що можемо це значення змінити. Добре, ну а тепер давайте з вами спробуємо виконати приклад. Ось малювання фігур, які повторюються циклічно. І так, для цього ми з вами створимо цикл. Ось, пишемо for I in range, наприклад, чотири. Запускаємо. Так, створили. Далі. Після цього, коли створили цикл, робимо наступне. Пишемо. Тобто цю фігуру у нас цей цикл має намалювати чотири рази. Е, даємо директиви, яким чином йому діяти. І так, T, pen up, підняти олівець, Pen size, наприклад, п'ять. Встановити розмір олівця, перемістити в координатах саме куди вказуємо на початку. Ось. І далі говоримо, що коли перемістилися в це положення, намалював, ось, переходиш, якщо далі по циклу, то робимо так. I помножити на сто п'ятдесят, наприклад, ми змінюємо. Ось, вказали. І так. Далі, після цього, коли ось таким чином вказали, куди переміщуватися, вказуємо pen down, опустити олівець, ну і розмір олівця е, вказали опустити олівця, тепер вказуємо, що саме, наприклад, circle, тобто круг п'ятдесят. Так, ось так. Тобто, ще раз, у нас чотири рази відбувається наступне. Підняли олівець, встановили розмір, перемістилися в положення на початку. Ось. Далі опустили по олівець, намалювали коло. Перейшли на другий раз. Так само підняли, встановили розмір, перемістилися вже в трохи інше положення, опустили, намалювали. І ось таким чином відбувається малювання. І так, давайте запустимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, бачимо, намалювала коло. Наприклад, ми робимо менше, встановимо п'ятдесят. Запускаємо знову. Вже у нас візерунок трохи по-іншому. Ну, тут вже творча діяльність. Ось. І так, розглянули приклад. Да, ось ми на прикладі кола розглянули, як циклічно намалювати чотири кола, в даному випадку використовуючи Turtle. У нас на візерунку в завданні були і інші приклади. Давайте я е, продемонструю інші приклади, коди. Ось. І спробуємо, і, а ви, будь ласка, спробуйте, повторіть ці коди, введіть, збережіть, щоб у вас е, черепашка намалювала візерунок ось подібний до завдання. І так, дивіться, інші фігури візерунку ви можете змінити код, до речі, на власний смак, так як вам подобається. Давайте розглянемо, ось у нас було в прикладі малювання трикутників. Тобто ми з вами задаємо колір червоний, далі for I для I в range чотири, чотири рази повторити, да? Ось, ну і так підняли, задали розмір, перемістились в певну позицію. Ось тут вона вже відрізняється від тієї позиції, яку ми створювали для кола. Перемістилися, ось, вказали, що кожний наступний трикутник у нас так само відбуваються зміни, ну і позиція по X, по Y змінила. Опустили олівець. І далі у нас відбувається наступне. Якщо там була функція у нас circle, малювала п'ятдесят, ось, то у цьому випадку у нас ми маємо намалювати пряму, да, оскільки трикутник складається з трьох прямих, та повернути. Тому ми знову вкладений цикл робимо for G in range три, да, тобто три рази три трикутник має три сторони, пройти сто, повернути на сто двадцять градусів від зовнішнього кута і три рази повторюється. Да, у нас намалювався один трикутник, другий трикутник, третій трикутник, четвертий. Range чотири, оскільки ми встановили чотири. Встановимо п'ять, буде п'ять. Ось у нас приклад візерунку. Ви можете змінювати ось позиції і спробувати, і обов'язково спробуйте повторити, щоб повністю у нас за завданням вийшло. Тобто у нас має бути ряд кіл, далі має бути ряд трикутників, далі має бути ряд, ось така фігурка у нас, неповний трикутник і крива, скажімо так, яка повторюється. Ось, ну тут у нас ми задаємо колір жовтий, далі вказуємо сім разів, да, ну тут вже на власний розсуд можете вказати, щоб воно візуально відповідало. Підняти, задаємо розмір, задаємо позицію так само, да, спробуйте скоординувати, задаємо шаг, ось, опустити і далі наступне. Ми повертаємо наліво на шістдесят градусів, проходимо сто кроків, повертаємо на сто двадцять градусів, проходимо сто кроків, повертаємо на шістдесят, ось, і ось у нас вийшов раз, раз, пройшов. Далі, це ми один раз робимо, ось, і сім разів повторюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, ось так циклічно ми можемо повторити. До речі, тут теж можна поекспериментувати, спробувати інші якісь там візерунки ускладнити і так далі. Досить цікаво, щоб краще розібратися, як працює модуль Turtle е, в градусах, е, в позиціях, в координатах, в Python теж досить цікаво. Ну і останнє, ось я вам хочу запропонувати все ж таки самостійно намалювати шестикутник, ось як він був у нас в прикладі намальований. Підсказками маємо, маємо розуміти, що шестикутник у нас складається з шести кутів, як, е, і виконавець черепашка обходить по колу, тому у цьому випадку ми повертаємо шість разів, триста шістдесят поділити на шість, ну а е, forwards, тобто довжина лінії, ви визначите самостійно, як вам подобається. Тобто ваше завдання ось виконати за тим зразком, який ми продемонстрували вам. Ось, можливо, якісь свої на власний смак додати візерунки, розміри, кольори і так далі. Да? Ну, тобто, ось таким чином ми з вами засвоїмо тему циклів. Ось, е, і розберемося ще краще з, з Turtle, да, з яким ми другий проєкт створюємо, ось, навчаючись з вами. Ось таким чином. І так, добре. Тепер давайте, шановні учні, виконайте цю роботу, збережіть. Ось, ну а зараз підведемо підсумки і приступайте до виконання роботи. І так, підсумки. Сьогодні працювали практично в Python, розглянули цикл For, продовжуємо навчання. Програмування – це цілий світ, надзвичайно цікавий. Я радий, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.